Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя.
Ми любимо тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти нам всім дала. Для нас ти є одна і рідна, і єдина. Ми зробимо все, щоб ти завжди цвіла.
Нині свято нашого народу, свято України, її роду. Ще пройти доріг нам слід багато, свято майбуття, надії свято.
Вистраждавши, виборовши собі волю, Україна має тепер свою державну мову, свої державні символи – герб, прапор, гімн, які уособлюють її історію. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію про державність.
Соборність, територіальну цілісність і самостійність. Наші символи – це найвища національна святиня.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Україно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю гарячу мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синьо і жовтавий. Гей, недругам, усім наперекір, несіте прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів. Його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий розцвів. Внесіте прапор вільної держави!
Повірмо в те, що в нас вже не збороти, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь.
Внесіте прапор вільної держави!
Для відкриття урочистостей з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та двадцять четвертої річниці незалежності України слово надається селищному голові Одарці Дмитрівні Зеленко.